Всім привіт! Мене звати Шевич Вероніка, я студентка культурології і також голова івентів Радіо Квіт.
Вітаю, мене звати Катерина Осипчук, я випускниця культурології 2023 року, і за роки навчання в Могилянці я брала участь у діяльності кількох студентських організацій і була співзасновницею та координаторкою поетичного простору «Поетрі».
Вітаю, любі! Мене звати Надія Тимчук, я зараз завідую кафедрою культурології і викладаю такі дисципліни, як загальна історія мистецтва, сучасне мистецтво, художній ринок та деякі інші.
Всім привіт! Мене звати Юля, я навчаюся на третьому курсі культурології і є частинкою сошки Баді НаУКМА.
Я з дитинства цікавлюся історією, але тим, як саме жили люди, чим вони думали, люблю читати літературу, в принципі, тих часів, тому культурологія, в принципі, була очевидним варіантом. Загалом могилянка мені дуже імпонує тим, що до студентів ставляться як до своїх, до початкових науковців. Я, власне, розмовляла з багатьма могилянцями, які це підтвердили. Плюс могилянка вайбить чимось таким своїм, куди хочеться прийти і стати частиною цього.
Я обрала культурологію доволі завчасно, на початку старшої школи. Упродовж тривалого часу мене дуже цікавило мистецтво, історія, філософія у суспільно-політичних контекстах. Мені було цікаво, як виникають і розвиваються певні мистецькі стилі, і як це можна пояснити певними суспільно-політичними, економічними процесами, які довкола того розгортаються. І культурологія видалася мені такою сумішю, яка це все поєднує, і зрештою так і сталося. Я знала, що хочу вивчати культурологію, і знала, що хочу вивчати її саме у Могилянці. Моя якась любов до Могилянки та захоплення нею сталося задовго до особистого знайомства. Упродовж тривалого часу я брала участь у діяльності кількох волонтерських організацій у Києві, і мої старші друзі звідти якраз навчались в Могилянці. Вони постійно розповідали про захоплені семінари, які в них були, про літературу, яку вони читають, і їхні відгуки дуже сформували моє власне сприйняття освітнього процесу в Могилянці, якесь захоплення ним. Напевно, вирішальними факторами стали якась абсолютна увага до академічної доброчесності, відповідно вища якість освіти, і також навчальна спільнота, яка, як на мене, вирішальна при навчанні на гуманітарних спеціальностях, оскільки, окрім лекцій та семінарів, ви також навчаєтесь одне від одного. Я маю ще одну історію про те, як разом із волонтерською організацією «Молодь за мир» ми влаштовували поетичний вечір у білому просторі в Могилянці. Я тоді навчалася у 10 класі, і в один момент до нас доєдналася керівниця культурно-мистецького центру пані Владислава Осьмак. І вона тоді запитала, на якому курсі, на якій спеціальності я навчаюсь, а я ще вчилася у ліцеї і сказала про це, проте сказала, що мрію вступити на культурологію. І тоді пані Владислава розповіла про те, якою викличною та водночас цікавою і захопленою є, власне, культурологія та сам процес навчання в Могилянці, і думаю, що це якраз сформувало і фінально окреслило вибір як спеціальності, так і університету.
Кафедру культурології саме в Могилянці потрібно обрати перш за все через традицію самої кафедри. Це одна з перших такого типу напрямів кафедри, яка з'явилася в Україні. Це ціла школа, яка ввібрала в себе найкращі здобутки і того, як світ сприймають філософи, і те, як його досліджують історики і археологи. У нас навіть є особлива практика, пов'язана з цим. Вступите, дізнаєтесь більше. Але також це щось, що формує самий підхід до наукового знання, і якщо ми говоримо про якісь наукові школи, то я в цілому можу відмітити, що ми таку в Могилянці маємо. Я вступала в Києво-Могилянську академію, і перше, куди я йшла, це в Києво-Могилянську академію. І я обирала між гуманітарних напрямків, оскільки це точно було ні щось в моєму випадку, і це було так гуманітаристиці. Але на культурологію я потрапила, тому що я не вступила на філологію. І залишилася після ось вже перших днів навчання, тому що зрозуміла, що ось це моє, ось це те, чого мені не вистачало, щоб зрозуміти цей світ, як працює все довкола, як я почуваюся в цьому світі і все решта, що з цим пов'язано.
При своєму вступі я дивилась на різні спеціальності, але культурологія мені відгукнулась тим чином, що я розглядала можливість розвитку української культури, бо мій вступ припав на час початку повномасштабного вторгнення, і мені хотілося в майбутньому цим займатися. Також я мала друзів і подруг, які раніше навчались на культурології в Могилянці, в інших університетах. Я трохи порадилась з ними і зрозуміла, що мені дуже відгукується ця спеціальність і ті знання, які вона дає, тому вирішила вступати на неї.
Якщо історія відповідає більше про те, який хід подій був, то культурологія більше відповідає про світогляд людей, тобто як люди думали, чим люди думали, про те, як вони уявляли простір, про їхній побут, наприклад. Тобто це більше про сам світогляд людей.
Культурологія є міждисциплінарним полем студії, яке фокусується на розвиткові культурних процесів як у минулому, так і в сучасності. І попри абсолютну множинність визначень і підходів як до культурології, так і до власне культури, як її об'єкту і предмету дослідження, головним фокусом є увага до творення значень у колективах, як власне у минулому, так і в сучасності, як різні спільноти власне творять своє щодення, творять свої сакральні практики, творять власне все, що навколо них і все, що їх оточує, як ці культури щось символізують, як вони сприймають символи, як вони власне із цим працюють. Культурологія в Могилянці охоплює величезне розмаїття дисциплін від історії і теорії культури, соціальної та культурної антропології, візуальної культури, етнології, власне, до музейництва та мистецтвознавства. Тобто відбувається таке розгортання цих процесів від давніх часів до сьогодні, і все це можна контекстуально, ґрунтовно, теоретично і разом з емпірикою дослідити на цій спеціальності.
Культурологія – це одна з найбільш молодих галузей гуманітарних знань в Україні, і це дуже синкретичний напрям. Але якщо казати коротко, то культура – це все, що ми робимо. Та? Це те, ким ми є, це про наші цінності, це про нашу ідентичність, про те, як ми розуміємо цей світ і що ми робимо в ньому.
Насправді, навчаючись на культурології, людина отримує дуже гарну можливість паралельно ще й вивчати і досліджувати інші предмети – історію, філософію, філологію. І це дуже чудово, тому що завжди є про що поговорити зі студентами з інших спеціальностей, десь порадитись, а десь дослідити щось нове для себе.
Найголовніша навичка, яку дає культурологія, в принципі, це те, що вона розширює кругозір. Тобто ви починаєте бути більш толерантними до інших, ви розумієте дуже багато інших світоглядів, бо це, в принципі, входить в вашу професію. Для того, щоб зрозуміти культуру, ви маєте зрозуміти, як вона думає, чим вона думає, а це часто різні культури, тобто вони дуже відрізняються від європейських культур. І виходить, що ви починаєте бути неупередженим, і ви починаєте більш лояльно ставитись до інших точок зору.
Культурологія дозволяє помічати, як влаштовані речі, як діють певні ситуації і в що вони проявляються в матеріальній і в нематеріальній культурі.
Моєю улюбленою дисципліною були культури класичного Сходу, бо ми там вивчали, в принципі, культури трохи скорочено, але все ж, Сходу. Тобто це не та Європа, що ми завжди вивчаємо на історії, а це мені дуже, дуже розширило кругозір. Мені, в принципі, була цікава дуже філософія класичного Сходу. І також ми там робили проєкт, я досліджувала караїмів, тобто караїмізм. Це якби корінний народ Криму, про нього дуже мало хто чув, але насправді він дуже цікавий. І я досліджувала караїмізм, це їхня релігія, тобто її особливості, про те, наприклад, що це <laughs> насправді не релігія, а якби така конфесія іудаїзму. І також я для цього проєкту ходила в моє місто, на моє старе кладовище, щоб дослідити поховання караїмів. І також, чим воно мені цікаво, що я тепер дивлюся на інші поховання, наприклад, там в Луцьку або в Умані, і бачу там караїмів, бо це часто такі дерева, які в 19 столітті караїми у себе будували.
Із розмаїття, що його пропонує навчальна програма культурології, дуже важко обрати щось одне, проте, напевне, курсами, які найбільше мені запам'яталися та стали найбільш корисними, були курси Олександра Івашини, котрі фокусуються на теорії культури. Вони надзвичайно актуальні у темах, які пропонують до розгляду, і заразом дуже цікаві методологічно, оскільки вимагають активного критичного мислення, критичного підходу до матеріалу, з яким ти працюєш, заразом уважності до тексту як джерела, вміння поєднувати, деконструювати, рекомбінувати його, формувати власну думку.
Заразом також неймовірно цікавими були курси пані Надії Тимчук з мистецтвознавства та музеєзнавства. Вони були надзвичайно актуальними і надзвичайно цікаво скомпонованими. І, напевне, третім курсом, який я можу виокремити, це були курси Сергія Капранова, які були надзвичайно ґрунтовними, охопними та змістовними, і до текстів, з яких я деколи повертаюся і зараз.
Улюблене завдання, яке одразу згадалось, це завдання, яке ми виконували в рамках курсу «Структурний аналіз художнього твору». Воно було цікаве тим, що ми брали інтерв'ю в українських або не обов'язково митців та мисткинь, і я брала інтерв'ю в української сучасної художниці Діани Рубан. Це дозволило трошки краще зрозуміти те, як загалом влаштоване зараз сучасне українське мистецтво і як в ньому можуть розвиватися митці та мисткині. Мені дуже сподобалась дисципліна, яку я проходила нещодавно, це дисципліна перформансу в сучасній культурі. Чому це було цікаво і корисно для мене? Бо до того я любила і досліджувала різні перформанси, але це було в такому інтернету-джерелівському форматі, що знайшла та й прочитала. А дисципліна, яку я пройшла, допомогла трохи краще розібратись в тому, що таке перформанс, як він виникав, які були його приклади, і це було дуже-дуже цікаво.
Направду, над цим питанням я замислююся тривалий час, оскільки саме завершую магістерську програму із історії. Напевно, культурологія головно відрізняється від історії тим, що фокусується на сучасності, фокусується на цьому творенні значень, на увазі до того, як різні колективи будують якісь значення навколо себе та всередині себе, фокусується також на критичній теорії, яка є надзвичайно важливою для формування самої дисципліни. Це дещо інший підхід до соціального і політичного контексту, аніж той, що його пропонує історія. Також саме формування дисципліни доволі інакше, оскільки від початку і від свого заснування, окреслення культурологія знаходиться на перетині академічних досліджень, соціальних процесів та залученості до них, та спроби їх змінити, зокрема, вплинути на них, зокрема на процеси соціальної нерівності та виключення, і того, як культурологія та культурні студії, власне, реагують на це, намагаючись це підважити і поставити цьому певний виклик. Історія ж навспак фокусується радше на минулому, на певному розвиткові соціальних, навіть культурних процесів у часі. Водночас історія фокусується на значно більшій увазі до першоджерел та архівних матеріалів, у той час як культурологія має значно, як на мене, гнучкіший підхід до джерел, які вона використовує. Утім, зараз через суміші дисциплін, через різні перетини та діалоги усе більше підходів мігрують від однієї дисципліни до іншої, і відбувається значно більше таких цікавих перетинів, які можна також досліджувати.
Від інших сусідніх гуманітарних наук ми відрізняємося цілою низкою елементів. По-перше, це скоріше комплексне бачення, ніж фокус на, скажімо, конкретно Історичному підході, хоча ми вивчаємо історію культур, безумовно, причому історію культур різних часів і народів, але сам ось цей момент пояснення того, як це працює, мабуть, найбільш відрізняється. У мене є навіть жартівливе пояснення стосовно того, чим культуролог відрізняється від мистецтвознавця. І я кажу, що якщо ми дивимося на картину, то мистецтвознавець буде говорити про картину, про її сюжет, зміст, композицію і так далі. А культуролог пояснить, чому ця картина висить на цій стіні.
На мою думку, культурологія відрізняється від історії тим чином, що ми можемо дивитись на ті самі події або ті самі періоди просто під різними кутами зору, під різними призмами, і це дуже цікаво.
Найголовніша така ніша – це культурна дипломатія, тобто культурний менеджмент, коли культуролог він має розуміти, наприклад, яку культуру і як доносити в нашу, ну, в українську культуру, і як, наприклад, українську культуру представляти на Заході. Це часто, ну, насправді зараз це максимально актуальна професія, але також ви можете працювати в дуже багатьох сферах гуманітарних, тобто ви можете працювати на видавництвах, в журналістиці, наприклад, ви можете працювати з іншими там культурами, наприклад, з народами, тобто ви можете піти в тобто, ну, стати академіком, в принципі, вивчати це науково, але ви можете також на практичних якихось професіях це також приміняти. Я стажувалася в СММ, також зараз є помічницею методиста в проєкті «Культура», де ми робимо лекції для дітей з української культури. А в майбутньому я збираюся працювати в івент-менеджменті, в різних культурних установах і також піти в викладацьку діяльність.
Найпоширенішим стереотипом щодо навчання на культурології є те, що всі ми потім побачимося в музеях, будемо працювати там. Утім, культурологія не обмежується винятково тим, і через свою дисциплінарну широту, через широту текстів, з якими ми працюємо, застосувань цій неймовірній величезній основі гуманітарній є дуже багато. Можна працювати у медіа, можна працювати в академічних проєктах надалі, можна працювати в неформальній освіті, в громадських організаціях. Власне, всі аспекти, котрі заторкує культура, можна із ними взаємодіяти і взаємодіяти по-різному. Можна продовжувати академічний шлях і, направду, фундамент, який до того дає Могилянська програма з культурології, є більше, ніж достатнім для цього. На другому курсі я мала нагоду поволонтерити в музеї Ханенків та розробити власну екскурсію, яка стосувалася якраз кількох тем, які ми досліджували перед тим у Могилянці. І це було неймовірною нагодою поглибити теми, котрі я вивчала і котрі мені надала Могилянка, і сформувати якийсь цікавий освітній проєкт, який потім можна було реалізувати в музеї.
Наші випускники і випускниці працюють повсемісно. Ви можете зустріти їх і в якихось тимчасових культурних проектах, і як очільників важливих державних інституцій.
В мистецтві, в різноманітних його формах, в театрі, в кіно і також значною мірою в тій сфері діяльності, де потрібне розуміння того, яке місце культура має в нашому суспільстві. Я працювала і в інституціях, і досі працюю з 2010-го в Національному художньому музеї України, але також в різноманітних культурних проєктах, пов'язаних в тому числі з культурним менеджментом. Так, я робила навіть як кураторка кілька мистецьких проєктів з молодими мистцями і навіть продала аж одну картину.
Насправді культурологія цінна ще й тим, що після неї можна йти працювати у різні сфери і десь застосовувати якраз таки ті навички і знання, які отримав під час навчання. Це може бути наукова діяльність чи дослідницька діяльність, це може бути менеджмент різних культурних подій. Також це може бути щось пов'язане загалом не так сильно з культурологією, а, наприклад, більше з громадською діяльністю, але те, що отримуєш під час навчання, це якраз таки ось цей загальний розвиток і розуміння культурних процесів, його можна класно застосовувати таким чином.
Головна порада – це не бути європоцентричними, а також вивчати і бути відкритими до інших культур, до культур Африки, там, наприклад, Сходу Америки, і не сприймати їх як щось вторинне, а сприймати їх як рівні культури, просто по-іншому розвинені.
Напевно, я маю дві головні поради щодо навчання на культурології у Могилянці. Це уважно працювати з текстами, не оминати їх попри їхню кількість та обсяг, оскільки це тексти, які, скоріш за все, з вами не стануться пізніше. Це тексти, на які важливо потім щось набудовувати, це тексти, які дають дуже класну базу для того, щоб працювати далі із будь-чим пов'язаним у гуманітаристиці. І також цінувати спільноту, котра навколо вас є, тому що ви також неймовірно вчитеся одне від одного. Це якісь зв'язки, дружби і спільноти, які триватимуть роками, роками і роками, і це щось, що лишатиметься з вами потім назавжди.
Оскільки в культурі ніколи немає нічого ні зайвого, ні непотрібного, то цінуйте все, що вас оточує, яким би воно не було, тому що в майбутньому може виявитися, що саме це визначить потім цілий світ.
Насправді, порада, яка знадобилась би мені під час вступу на культурологію, це бути відкритою до своєї спеціальності, розуміти, що під час неї можна отримати дуже різний досвід, і інколи незрозуміло, як цей досвід можна застосувати. Але з часом це розуміння може прийти на якійсь виставці, яку ви відвідуєте, чи при спілкуванні з митцем, з яким спілкуєтесь. Тому раджу бути відкритими до того, що здобуваєте, відкритими також до інших спеціальностей, бо часто в них також можна віднайти щось пов'язане з культурологією.